Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
п'ятнадцяте червня. Сьогодні ми перенесемося в далеке літо тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Саме тоді, п'ятнадцятого червня, сталася подія, яка поклала край одній із найславетніших сторінок української історії. За наказом імператриці Катерини Другої російські війська під командуванням генерала Петра Текелі оточили і без бою зайняли Запорізьку Січ. Кошовий отаман Петро Калнишевський, не маючи достатньо сили, щоб чинити опір, змушений був здати твердиню. Калнишевського разом із козацькою старшиною заарештували. Його відправили аж на Соловки, де він провів у неволі понад двадцять п'ять років аж до самої смерті. А козацьке військо було офіційно розпущено. Так завершилася епоха війська Запорізького низового, символу волелюбства, бойової відваги і української ідентичності. На місці зруйнованої Січі згодом виникло село Покровське, але й воно зникло. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках його затопили при створенні Каховського водосховища, немов саме море приховало сліди славетного минулого. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року радянські війська увійшли до Литви. Формально на запрошення уряду, але за фактом це була повноцінна окупація. Напередодні Ес Ер Ес Ер висунув ультиматум – змінити уряд і дозволити розмістити на території країни необмежену кількість радянських військ. Литовська влада погодилася, сподіваючись уникнути конфлікту, та наступ вже був запланований. Радянські танки рушили без спротиву. Наступного дня така ж доля спіткала Латвію та Естонію. Кремль діяв за добре відпрацьованою схемою. Тиск, ультиматум, мирне введення військ, а далі ліквідація незалежності. До серпня всі три балтійські держави були перетворені на радянські республіки. Їхня інтеграція до Ес Ер Ес Ер стала фактом. Без референдумів, без згоди народів, лише за сценарієм сталінської дипломатії. Для жителів Балтії це було початком десятиліть репресій, депортацій та русифікації. А для світу ще одне свідчення того, як легко сильні того часу могли перекреслити незалежність менших країн. Як думаєте, чи можна було зупинити цю окупацію дипломатичним шляхом? Чи вона була неминучою? Напишіть свою думку в коментарях. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. шістнадцяте червня. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбувся Всеукраїнський земський з'їзд. Подія, що показала, навіть у часи політичної невизначеності українці не втрачали прагнення до самоврядування. До столиці прибули представники дев'яти губернських і п'ятдесяти восьми повітових земств, делегати міністерств, громадських і культурних організацій. На з'їзді головував Симон Петлюра, яскрава постать української історії та майбутній лідер визвольної боротьби.
Земства об'єднували тих, хто прагнув відстоювати інтереси населення мирним, легальним шляхом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Україна перебувала під владою гетьмана Павла Скоропадського, саме на цьому з'їзді сформувався напрямок дій правого крила української демократії. Учасники виступили за розширення прав місцевого самоврядування, підтримку української мови та освіти, а також за поступову, але рішучу зміну політичного курсу держави. Цей з'їзд став прикладом організованої опозиції, що не бралася за зброю, а намагалася діяти в межах закону. Проте вже за кілька місяців події на фронтах і в столиці змінять усе. І слово знову поступиться силі. А як ви вважаєте, чи могла українська демократія втримати ініціативу без збройного повстання проти гетьманату? шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Вінниці, яка на той момент перебувала під німецькою окупацією, було знайдено масове поховання. Першими ексгумували п'ятсот дев'ять тіл, але згодом ця цифра зросла до майже дев'яти з половиною тисяч. Загиблі цивільні мешканці, страчені у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках радянським ен ка ве ес під час Великого терору. Це були чоловіки, жінки і навіть підлітки, звинувачені в контрреволюційній діяльності або просто зниклі безвісти. Нацистська пропаганда одразу ж використала це відкриття, щоб звинуватити радянську владу у масових вбивствах, надаючи цим розстрілам антисемітського підтексту. Проте факти лишились фактами. Радянський режим справді здійснив жахливі репресії, жертвами яких стали тисячі українців. У двохтисячних роках українські історики підтвердили автентичність знахідок. Це справді були тіла людей, страчених ен ка ве ес. Ця трагедія нагадує нам, що жертви тоталітарних режимів часто опиняються між жорнами двох сил. Одна вбиває, інша цинічно використовує їхню смерть. Але справжня історія завжди глибша за пропаганду. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово, відсканувавши ку ар-код на екрані або перейшовши по посиланню в описі під відео. Будь-яка ваша допомога дозволить нам розвиватись далі. сімнадцяте червня. сімнадцятого червня тисяча шістсот сімдесят другого року в Козачій Діброві біля Конотопа зібралася козача старшинська рада. Саме тут Івана Самойловича було обрано гетьманом Лівобережної України. Він отримав підтримку не лише від козацької старшини, а й від Московського царства, що тоді активно втручалося у справи України. Самойлович був розумним політиком і вмілим дипломатом. Уже за два роки він зумів підкорити своїх суперників – гетьманів правобережжя Михайла Ханенка та Петра Дорошенка.
У результаті Самойлович став гетьманом обох берегів Дніпра. Хоч і формально, але це було серйозним кроком до об'єднання українських земель, розділених між двома імперіями. Його влада трималась на військовій силі, підтримці Москви та особистому авторитеті. Він започаткував великі реформи, упорядкував реєстр, зміцнив фінанси і адміністрацію, а також активно втручався у релігійні справи. Та навіть такий гетьман, як Самойлович, не зміг втримати рівновагу між Москвою та козацькою автономією. Через кілька років він впаде в немилість і буде засланий до Сибіру. А як ви думаєте, чи мав Самойлович шанс зберегти незалежність Гетьманщини від Москви? Поділіться своїми думками в коментарях. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року американська поліція заарештувала п'ятьох чоловіків, які проникли до офісу Демократичної партії у вашингтонському готелі «Уотергейт». Вони встановлювали підслуховуючі пристрої, а сам злочин, на перший погляд, здавався справою рук дрібних аферистів. Але ніхто і не здогадувався, що це стане початком одного з найгучніших політичних скандалів двадцятого століття – Вотергейтської справи. Слідство виявило, що зловмисники діяли не самі. За ними стояли високопосадовці з оточення президента Річарда Ніксона. Команда Білого дому намагалась приховати сліди, але розслідування двох журналістів газети The Washington Post викрило змову. Поступово стали надбанням громадськості телефонні записи, документи і зізнання, які вказували на безпосередню причетність президента до змови та подальшого приховування правди. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, аби уникнути імпічменту, Річард Ніксон став першим та єдиним президентом С Ш А, який добровільно пішов у відставку. Скандал назавжди змінив політичну культуру Америки. Довіра до влади вже ніколи не була такою, як раніше. А як ви вважаєте, чи могло б щось подібне трапитись у наші дні? І як би суспільство відреагувало на це сьогодні? Напишіть свою думку в коментарях.
вісімнадцяте червня. вісімнадцятого червня тисяча шістсот тридцять сьомого року донські козаки разом із запорожцями здійснили зухвалу і несподівану атаку на одне з найважливіших укріплень Османської імперії – турецьку фортецю Азов, що стояла у гирлі Дону. Ця операція стала справжньою сенсацією того часу. Всього за два тижні облоги, починаючи з двадцять сьомого травня, козаки зуміли взяти фортецю, яку вважали майже неприступною. Азов контролював вихід до Азовського моря і був стратегічним пунктом на перехресті торгових та військових шляхів. Захоплення відбулося після інтенсивного штурму, під час якого козаки підпалили дерев'яні укріплення і прорвалися всередину.
Турецький гарнізон зазнав великих втрат, а решта здалась у полон. У бою брали участь близько п'яти тисяч козаків, озброєних гарматами, таранними машинами та підкопами, які використовували для підриву мурів. Втім, утримати Азов надовго не вдалося. Османська імперія швидко оговталась і готувала потужну військову відповідь. Козаки не дочекались підтримки з боку Московії і у тисяча шістсот сорок другому році змушені були залишити фортецю. Але ця подія увійшла в історію як блискучий приклад військового мистецтва і мужності. А як ви думаєте, чи мали козаки шанс утримати Азов, якби цар погодився надати допомогу? Поділіться своєю думкою в коментарях. вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року під бельгійським селищем Ватерлоо відбулася битва, яка поставила крапку в амбіціях Наполеона. Армія французів зійшлася у вирішальному бою з об'єднаними силами англо-голландців на чолі з герцогом Веллінгтоном і прусаків під проводом Блюхера. Наполеон розраховував на швидку перемогу. Його війська атакували вправно і агресивно, а сам він ще вранці був переконаний, що день завершиться тріумфом. Проте рішучий спротив союзників і вчасне прибуття пруських частин змінили хід бою. Ближче до вечора французька армія вже втрачала темп, а накази імператора не спрацьовували як раніше. Кульмінацією став героїчний фінал імператорської гвардії, елітного підрозділу, який Наполеон кинув в останню атаку. Але й гвардія не встояла проти концентрованого вогню союзників. Коли обложених закликали здатися, генерал Камброн без вагань відповів легендарними словами: «Гвардія вмирає, але не здається». У відповідь союзники розстріляли солдат упритул із гармат. Ця поразка стала фатальною. Через кілька днів Наполеон зрікся трону вдруге і назавжди, а Ватерлоо стала синонімом великого падіння та кінця епохи. А як ви вважаєте, чи була ця битва неминучою, чи Наполеон міг ще змінити хід історії? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Перейдіть по ку ар-коду на екрані або по посиланню в описі під відео. Будь-яка ваша підтримка буде дуже важлива. дев'ятнадцяте червня. дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року на берегах Вісли, поблизу польського міста Завихост, пролилася князівська кров, яка змінила хід історії всієї Русі. У запеклій битві проти польських князів Лешка Білого та Конрада Мазовецького загинув один з наймогутніших правителів свого часу – Роман Мстиславич, князь Галицький, Волинський і Київський, якого сучасники називали самодержцем всієї Русі.
Роман Великий був не просто талановитим полководцем. Він об'єднав Галичину і Волинь, утвердив свою владу в Києві і проводив активну зовнішню політику, вів війни з половцями, брав участь у польських та угорських справах. Саме він заклав фундамент майбутньої могутності Галицько-Волинської держави. Але ця політика викликала опір не лише ззовні, а й серед сусідів. У поході на Польщу влітку тисяча двісті п'ятого року його кіннота потрапила в засідку. Під час бою, ймовірно, під час відступу, князь Роман був смертельно поранений. Польські хроніки описують його загибель як Божий суд, а з його смертю Русь втратила одного з небагатьох справжніх державників тієї епохи. Смерть Романа спричинила багаторічну міжусобицю, коли за спадщину боролися бояри, сусідні князі та навіть іноземні правителі. Лише через сорок років його сини Данило і Василько зуміли повернути батьківську спадщину і відновити силу Галицько-Волинської держави. А як ви вважаєте, чи змінила б історія Русі свій хід, якби Роман не загинув у тисяча двісті п'ятому році? Сьогодні ми перенесемось у тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, у той момент, коли один з найвідоміших злочинців двадцятого століття Пабло Ескобар добровільно здався владі Колумбії. Цей крок став результатом хитрої угоди між урядом і наркобароном. В обмін на відмову від його екстрадиції до С Ш А Ескобар погодився визнати провину, щоправда, лише у кількох несерйозних злочинах. Що ж отримує держава взамін? Припинення насильства, спокій на вулицях, хоча б тимчасовий контроль над нестримною кримінальною імперією. А що отримав сам Ескобар? Не звичайну в'язницю, а так звану «Ла Катедраль» – розкішну будівлю, яку він сам же й побудував під виглядом тюрми, з басейном, сауною, барами, видом на гори і навіть футбольним полем. Для багатьох ця угода була шоком, адже Пабло не просто здався, він фактично залишився на волі, лише формально обмеженою пересування. В'язниця перетворилась на новий центр його бізнесу. Сюди приходили гості, влаштовувались зустрічі, а його імперія продовжувала функціонувати. Цей парадоксальний момент в історії Колумбії – приклад того, як держава часом змушена домовлятися зі злом, щоб приборкати ще більше зло. Проте довго ця домовленість не протрималася. Уже за рік Ескобар утік з Ла Катедраль, коли уряд спробував перевести його у реальну тюрму. А як ви ставитесь до таких компромісів з кримінальними лідерами? Чи могла Колумбія діяти інакше у ситуації з Ескобаром? Напишіть у коментарях. двадцяте червня. А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася двадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме цього дня завершилося будівництво Біломорсько-Балтійського каналу імені Сталіна. Це був один з найамбітніших інфраструктурних проєктів сталінської епохи, що мав з'єднати Біле і Балтійське моря. Але за масштабами трагедії він не поступався жодному іншому об'єкту того часу. Канал завздовжки понад двісті двадцять кілометрів звели всього за двадцять місяців.
Неймовірний темп, який досягли за рахунок безжального використання праці понад ста тисяч в'язнів ГУЛАГу. Їх офіційно називали каналармійцями, але працювали вони в нелюдських умовах. З лопатами, кирками та тачками без машин і техніки, часто у болотах, холоді і голоді. За офіційними підрахунками, під час будівництва загинуло дванадцять тисяч людей, проте за неофіційними – від п'ятдесяти до вісімдесяти шести тисяч. Канал став першою великою будовою соціалізму, яка мала показати силу радянської системи, але результат виявився неефективним. Канал був занадто мілким і вузьким для великих кораблів. Урочисте відкриття відбудеться лише за кілька тижнів, але вже сьогодні завершення робіт пропаганда подавала як перемогу з іменами Сталіна, Ягоди та перевихованих трудом злочинців. Та ціна цього будівництва виявилася вражаюче жорстокою. А як ви вважаєте, чи можна вважати такі проєкти досягненнями, якщо їх створено ціною тисяч людських життів? Сім років копіткої праці, п'ятнадцять тисяч робітників і понад тринадцять мільярдів доларів витрат. І от двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року крізь товщу Ла-Маншу вперше рушив потяг. Все це про один з найамбітніших інженерних проєктів двадцятого століття – Євротунель. Цього року між Францією та Великою Британією здійснено перший пробний рейс потяга по тунелю, який проходить на глибині до сімдесяти п'яти метрів під морським дном. Майже п'ятдесят кілометрів тунелю, тридцять вісім з яких під водою. Ідея з'єднати Британські острови з континентом існувала ще з тисяча вісімсот другого року, але лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому уряди двох країн нарешті потисли руки. За задумом, тунель мав не лише пришвидшити сполучення, а й символізувати об'єднання Європи. Перший тестовий проїзд пройшов успішно. Потяг вийшов з французького Кале та прибув до англійського Фолькстоуна, пройшовши тунелем лише за тридцять п'ять хвилин. Будівельники аплодували, інженери раділи, мрія перетворювалась на реальність. Офіційне відкриття Євротунелю відбудеться лише наступного року, у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Але саме цей момент тисяча дев'ятсот дев'яносто третього став першим підтвердженням – тунель працює. А як ви вважаєте, Євротунель став тріумфом європейської єдності чи технічним викликом, що виправдав себе лише частково? Якщо вам подобається наше відео, то поставте йому вподобайку, а також підпишіться на наш канал. двадцять перше червня. двадцять першого червня вісімсот шістдесятого року руські князі Аскольд і Дір здійснили перший відомий похід на Царгород, тодішню столицю Візантії. Зібравши потужну флотилію за літописами понад двісті кораблів, їхня дружина спустилась Дніпром, вийшла в Чорне море і зненацька напала на могутній Константинополь. Для Візантії це стало справжнім шоком. Імператор воював на сході, місто залишилося практично без захисту.
За легендами, руські кораблі наблизилися до стін столиці і стали грабувати передмістя, викликали паніку серед жителів, а візантійці навіть винесли святу ризу Богородиці, щоб молитися за порятунок. І хоча Аскольд і Дір не взяли місто, їхній напад став гучною заявкою. Русь уже не просто дика окраїна, а сила, з якою доведеться рахуватись. Цей похід залишив слід у візантійських хроніках, руських літописах і навіть у церковних переказах. Він показав, що київські князі готові вести гру на міжнародній арені та не бояться кидати виклик найсильнішим. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року агенти Еф Бе Ер заарештували одного з найзнаменитіших радянських шпигунів у С Ш А – Рудольфа Абеля. Протягом майже десяти років він під чужим ім'ям мешкав у Нью-Йорку, вів спокійне життя художника, але насправді координував радянську агентурну мережу в Америці. Його справжнє ім'я – Вільям Фішер, і він був досвідченим розвідником, навченим ще у сталінські часи. Арешт Абеля став гучною подією. Його здав колишній колега, майор ка де бе Рейно Хайханен, який вирішив втекти до Заходу. Завдяки зізнанням Хайханена Еф Бе Ер вдалося вийти на Абеля і викрити його прикриття. Після суду Рудольфа засудили до тридцяти років ув'язнення за шпигунство, але історія на цьому не завершилася. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Абеля обміняли на американського пілота Френсіса Пауерса, збитого над ес ер ес ер у ході шпигунського польоту на літаку Ю два. Обмін відбувся на знаменитому мосту Глініке між Західним Берліном і Потсдамом. Цей момент пізніше став основою для голлівудського фільму «Шпигунський міст». Шпигунські історії холодної війни часто звучать як вигадані, але це реальні події, які змінили хід великої геополітичної гри. Друзі, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Давайте разом розвивати український YouTube.